Нацдержслужба відмовляється вносити зміни до проекту закону про держслужбу стосовно поширення дії цього закону на помічників суддів. Оскільки судді самостійно обирають собі помічників, таке положення суперечить конкурсній процедурі добору держслужбовців. Відповідний лист відповідь на звернення керівників вищих органів судової влади надійшов на адресу Ради суддів. Водночас ряд зауважень було враховано. Судді просили доповнити перелік держслужбовців категорії А та Б керівниками секретаріату КСУ, апаратів ВСУ, вищих спеціалізованих судів та їх заступниками, керівником секретаріату ВРЮ та ВККС, а також посадами секретаріату апарату вказаних органів. Враховано зауваження у частині доплати за ранг державного службовця і передбачено, що розмір надбавки за ранг державного службовця визначається Кабміном під час затвердження схеми посадових окладів. Нагадаємо, що проект закону про державну службу було прийнято за основу.